Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас перше заняття – це грамота. І ми починаємо. Тема нашого заняття – закріплення знань про слова. Тобто ми сьогодні згадаємо все те, про що ми з вами вчили. А зараз привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Послухайте уважно загадку. Біла, чарівна, гарна, чарівна, мов снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо, наче рай. Нумо, хто це? Відгадай. Правильно, дітки, це зима. Зима яка у віршику була? Біла, гарна, чарівна. Що ви зараз назвали? Правильно, це слова, назви ознак. А які ще існують пори року? Так, зима, весна, літо, осінь. І зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Добери слова, назви ознак до весни, літа і осені». А допомагати буду вам віршик. Слухайте уважно. Надійшла весна, прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови, пісень чагарнику. Скажіть мені, будь ласка, яка тут весна? Прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. Дивіться ще на картинку. Сонячна, да? Гарна, заквітчана. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, і лоскоче ніжний носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонце все залито, в нас гостює справжнє літо. Кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літочку радіє, літо всіх малята гріє, щоб росли вони здорові, наше сонечко чудові. Літо яке у цьому віршику? Кольорове, ясне, запашне, смішне, цікаве, різнобарвне, дивіться, блакитне.
Осінь. А завтра нас усіх чекає осінь. Красива, фантастична, золота. І вересневі ранки теплі босі, і вечори, й холодна ніч густа. Осінь яка у віршику? Красива, фантастична, золота. Ще ми можемо що сказати про осінь? Різнобарвна, різнокольорова, золотиста, чарівна. Так, молодці, дітки. А зараз, будь ласка, пограємо в гру «Добери по три слова до назви, до назви кожної пори року». Але слова у нас буде назва предметів. Весна – це бруньки, проліски, струмки. Зима – що? Зима – це сніжинка, лід, санки. Літо – це ягоди, сонечко, море. Осінь – це дощ, листя, хмари. Що ви зараз назвали? Слова назви предметів. А зараз пограємо в гру, яка називається «Назви потрібне слово». Наприклад, лялька – це що? Це іграшка. Сукня – це що? Це одяг. Метелик – це хто? Це комаха. Автобус – це що? Це транспорт. Слоненятко – це хто? Тварина. Яблука – це що? Фрукт. А зараз зробимо з вами маленьку зарядку для оченят. Оченята роблять вправи вліво-вправо, вліво-вправо, потім вгору, потім вниз. Оченятами дивись. Молодці. І ще ми з вами пограємо в гру, яка називається «Живе, не живе». Якщо я буду називати живе, дітки хлопають в долоньки. Не живе, тупотять ніжками. Лялька. Велосипед. Дерево. Автобус. Зайка. Дівчинка. Рибка. Барабан. А зараз ми з вами пограємо в слова довгі та короткі.
Давайте пригадаємо, якими бувають слова за розміром. Слова бувають довгими і короткими. Як ви це можете визначити? Правильно, довгі слова ми вимовляємо довго, а короткі – швидко. Назвіть короткі і довгі слова. Подивіться, будь ласка, на малюночки. Короткі слова – це лев, йорж, сом, лис, пес, жук, тигр, миша, сова. Це короткі слова. Довгі слова – помидор, корова, яблуко, ананас, мангуст, ведмедик, метелик, кенгуру, абрикос. Це довгі слова. Пригадайте, будь ласка, як з короткого слова можна утворити довше слово. Наприклад, заєць, зайченятко, кіт, кошенятко, стіл, столик, м'яч, м'ячик, лев, левенятко, дуб, дубочок. Молодці! А зараз ми з вами пригадаємо, пограємо в гру «Запам'ятай і запиши». Я вам хочу нагадати, що довжину слова можна записати за допомогою длинних чи коротких ліній. Коротка лінія – це коротеньке слово, довга лінія – це довге слово. Запам'ятайте, будь ласка, картинки з короткими словами. Мак, дім, кит, кіт, дуб і рак. Коротенька рисочка. Ананас, самоскид, верблюд, телефон, помидор, сандалі. Це длінне слово. Приготуйте, приготуйте олівці, листочок паперу. Запам'ятали? Я думаю, запам'ятали. Перша картинка, друга картинка. Перемішуємо картинки, беремо в ручки олівець і починаємо грати. Записуємо. Кит. Самоскид. Телефон. Дім. Помидор. Мак. А тепер перевіряємо, будьте уважні. Коротка рисочка, коротке слово дім, кит, Мак. Так. Длінне слово. Так, самоскид, помидор, телефон. Якщо ви правильно записали, ви молодці. Дякую вам за увагу, дітки. Всього найкращого, до нової зустрічі. До побачення.